STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Чому магніти не працюють на всіх матеріалах? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дослідити, як працюють магніти, які матеріали є магнітними, а які – ні, та зрозуміти, чому так відбувається. Матеріали: магніти, металеві предмети, неметалеві предмети, ложка з нержавіючої сталі, паперові картки для сортування результатів, записник і олівець. Крок перший. Дослідження магнітних властивостей. Розкладіть перед собою набір предметів. Крок другий. Тестування предметів. По черзі підносьте магніт до кожного предмета. Сортуйте предмети на дві групи: магнітні – притягуються, немагнітні – не притягуються. Спостереження. Запишіть результати експерименту. Додайте позначки на паперові картки, щоб позначити, які предмети належать до кожної групи. Крок третій. Дослід з металами. Перевірте, чи всі металеві предмети притягуються магнітом. Наприклад, порівняйте залізо, алюміній і нержавіючу сталь. Знайдіть закономірність. Не всі метали магнітні. Розкажіть, що магніти притягують лише певні метали, такі як залізо, нікель та кобальт. Крок четвертий. Творча частина. Покладіть на аркуш паперу скріпку і переміщайте її магнітом під аркушем, щоб провести через намальований лабіринт. Чому пластик і скло не притягуються магнітом? Як ви думаєте, чому магніт притягує залізо, але не алюміній? Матеріали, які не притягуються магнітом, не мають магнітного поля, тому магніт на них не впливає. Приклади життя. У повсякденному житті магніти використовуються в електродвигунах, холодильниках і навіть у компасах. Банківські карти містять магнітну стрічку для зберігання даних. Цікавий факт: найсильніші магніти у світі використовуються в лабораторіях і здатні підняти цілі автомобілі. Висновок. Магніти притягують лише певні матеріали. Дослідження магнітних властивостей допомагає нам створювати корисні пристрої та техніку. Ваша STEM-історія тільки починається.